Російсько-українська війна стала тим полем бою, де надзвичайно активно почали використовувати роботів.
Мы уже говорили и о возможностях <clears throat> нанесения ударов по, по <clears throat> штабам принятия решения.
Зокрема, активно використовуються логістичні роботи, які можуть доставляти вантажі на передову, роботи-евакуатори, які перевозять поранених, і роботи, пов'язані з бойовими діями. Наприклад, ті, які можуть встановлювати або знищувати наземні міни і мати прикріплену до них вибухівку на полі бою. На відеороликах, знятих як українськими, так і російськими солдатами, видно, як дрони, які часто є дронами з виглядом від першої особи, так звані еф пі ві-дрони, використовуються для атак на танки та війська. Звичайно, дедалі більше безпілотних наземних транспортних засобів буде використовуватись на полі бою з обох боків, але навряд чи вони будуть мати вирішальне значення. Хоча цього року буде більше експериментів з автономією та вбудованою технологією захисту від дронів. Весь сенс використання великої кількості дронів полягає в тому, щоб доповнити деякі небезпечні місії солдатів і максимально вплинути як на морально-психологічний, так і фізичний стан супротивника.
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Залужному і його команді, яка два роки підряд під час повномасштабного вторгнення відбивала атаки ворога і звільняла наші території. І це дуже важливо. Це героїчні люди, професійні люди. Я думаю, ну, по факту більших професіоналів в світі немає, які саме приймали м, участь у такій сучасній війні такого масштабу. Е, інших таких немає. Це ми маємо розуміти. Е, що стосується е, зміни главкома, ну, я свою точку зору вже говорив, я з повагою відношусь до е, Сирського і до Залужного, але я казав, що Залужний на своєму місці і, е, скажімо, його, я не бачив необхідності в його е, заміні. І це факт. Щодо того, як зміниться фронт, ну це ми побачимо безпосередньо на фронті, і все буде залежати не тільки від прізвища Сирський, це там або <clears throat> хтось інший, це буде залежати від кількості ресурсів, які будуть, бо тільки від кількості ресурсів залежить характер бойових дій, який можна буде планувати. Щодо тих людей, які були названі, ну, не Сирським, а президентом, звучали імена Сухаревського, Гнатова, Драпатого, інших. Я всіх цих людей знаю, це легендарні, порядні люди, талановиті офіцери і генерали. І якщо вони будуть в команді, то це, звичайно, підсилить Збройні сили, якщо ми на найвищому рівні мається на увазі.
Так, ну от Сирський, як я вже говорила, він назвав основні завдання на посаді е, головкома, що це чітке і детальне планування дій, найшвидший раціональний розподіл необхідного для бойових дій, там знати потреби фронту і так далі, і так далі. От що би ви могли виділити як, скажімо, основні завдання, які потрібно впроваджувати саме зараз на етапі зміни керівництва?
Я скажу, що ми маємо йти по тому шляху, який у нас був. Нам потрібно будувати оборону, підсилювати свої спроможності. І основне, основне це, це робити все для того, щоб ну, ми не розходували просто так життя наших військовослужбовців. Да? Це збереження життя військовослужбовців – це один із основних варіантів. Ну а далі у війни багато завдань, в тому числі знищення бойового потенціалу ворога. У нас є напрямки, які потрібно стабілізувати, та сама Авдіївка, Куп'янськ, інші напрямки, де ворог прямо скоплює свої війська і м- намагається прорвати там оборону. Це, зокрема, і ті напрямки, на яких в тому числі керував і новий головнокомандувач. Тому їх потрібно стабілізувати. І завдання, звичайно, працювати також з нашими партнерами, бути зрозумілим для наших партнерів, для того, щоб вони допомагали нам. Я ж кажу, що зараз основна проблема також на фронті – це і відсутність боєприпасів, і неудокомплектовані підрозділи, які в тому числі, ну, скажімо, таким комплектом особливо не, не розгонишся. Тому, звичайно, в нього буде завдання формувати, доформовувати, доукомплектовувати, навчати, і це важлива, важлива робота.
Так, говорячи про звільнення Валерія Залужного, президент взагалі не назвав причин цього звільнення, а потім і нагородив зіркою Героя України, вочевидь, таким чином даючи зрозуміти, що, ну, скажімо так, якщо були якісь проблеми, то зіркою Героя ж не нагороджують, я так думаю. І от через нерозуміння цих претензій, скажімо так, Верховного головнокомандувача до головкома, і з'являється багато розмов і багато різних теорій, серед яких говорять і те, що головком міг не погодитися із президентом у певних питаннях, висловлював свою позицію чи свою незгоду. Що ви можете сказати про такі причини, чи, чи якісь, можливо, інші? І що можна сказати про нового головкома Олександра Сирського? Чи буде він відстоювати власну позицію, власну думку перед Верховним?
Ну, стосовно причин, ну, дійсно їх не назвали, і їх треба спитати у президента Зеленського, тому що ми бачимо, що ситуація з звільненням Залужного, вона качалась давно, якщо можна так назвати, і туди залучались і деякі народні депутати, в тому числі з Комітету нацбезпеки, для дискредитації головнокомандувача. І що можна сказати, чи буде, чи не буде він, новий головнокомандувач, слухати верховного головнокомандувача, ну, мені важко це сказати. Я з Сирського, ми прямо там не друзі, я його знаю, знаю і як хорошого офіцера. Ми ще з ним познайомились, коли проходила антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, і він, скажімо, на своєму рівні дуже добре керував всім цим, його знають як хорошого генерала, командувача. Потім, уже коли я став народним депутатом, ми спілкувалися з ним як з командувачем сухопутних військ. Тому, ну, таке питання не так, вам чи буде, чи не це буде від нього залежати, від, залежати від тих питань, там буде чи не буде дослухатись. Я думаю, що, я сподіваюся, ще раз кажу, це наш головнокомандувач, ну, якого ми маємо підтримувати. І я сподіваюся, що він буде робити все для того, щоб захищати нашу країну, щоб ми несли як можна менші втрати, а ворог ніс як можна більші втрати.
Так, і ще питання, яке стосується мобілізації. Цього тижня Верховна Рада ухвалила в першому читанні е, законопроект про мобілізацію. Е, ну, ми бачили, що фракція опозиції не підтримали цей законопроект, але тим не менш він ухвалений, його обіцяють доопрацювати до другого читання. От що стосується якихось головних претензій та е, до нього, що потрібно виправляти, на вашу думку, і ну, загалом, як ви бачите от реалізацію змін в мобілізації тепер уже за зміни керівництва?
Ну, я знаю, що в цьому законі чого не вистачає, так це мотивації. Да? Має бути мотивація. Мотивація – це таке більш широке е, поняття, а тут його нема. Тут є якісь обмеження, тут є якісь запугування, якщо можна так сказати. Але це не вирішить питання. Ну, я не знаю, мабуть, основного не зрозуміло, чого влада за все весь час, можливо, по своїй недосвідченості, що українців не можна налякати якимись там обмеженнями. Вони, вони сприймають це, скажімо, по-різному, і зараз уже ми бачимо в деяких населених пунктах, як це сприймається. Да? Нещодавно ми бачили реакцію жінок, в тому числі, тому що українців не можна залякати, потрібно шукати мотивуючі фактори.